Кохання зітхання. Усі дівчата мріють про принців на білому коні, а хлопці про принцес з довгим волоссям та ідеальною зовнішністю. Стереотипи, скажете ви, мультфільми, відповім я. Привіт! З вами Магдалена Паздерська. І сьогодні я розкажу, чому ж насправді нас вчать історія кохання з мультиків. Якщо розібрати історію кохання з мультфільмів, то мало кому побажаєш таких принців на білому коні. Самі подивіться, в «Красуні і чудовисько» принцем був монстр і грубіян, у «Попелюшці» дивак, який повільно бігав, і навіть обличчя своєї дами серця не запам'ятав, тому довелося шукати її за черевичком. У «Білосніжці» принц просто проїжджав повз скляну труну у лісі, а у Рапунцель замість принца був злодюжка. Звісно, звісно, казкові принцеси кого завгодно перевиховують, але чи варто в житті шукати таких принців? Тому пропоную перейти до мультфільмів з кращим прикладом та більш реалістичним сюжетом. Такі теж є. «Холодне серце», наприклад. Якщо старша сестра королева Ельза постійно зайнята рятуванням Аренделу, молодша Анна поміж тим встигає потрапляти в різні романтичні трафунки. У першій частині вона легковажно віддала своє серце негідному принцу Хансу, який ледь не погубив усе королівство, а у другій вже будує плани на майбутнє із сміливим та турботливим Крістофом. Дівчата, ось вам урок. Не будьте такими легковажними перед тим, щоб закохуватись. Перевірте свого принца на доброту та відданість. Така мораль мультфільму «Холодне серце». Звісно, Крістоф не принц і не усьому досконалий, но на нього точно можна покластися, а це цінується в житті більше, ніж блакитна кров. Наступна історія кохання Шрека та принцеси Фіони. Він зелений монстр, а вона ще не визначилась. Звісно, кохання поставило усі крапки над «і». Принцеса обрала брутального зеленого велетня, тому що змогла розглядіти за його жахливими манерами риси справжнього чоловіка, відважність, силу, відданість і добре серце. Та й будьмо відверті, конкурент у зеленого велетня був такий собі, самозакоханий та лихий боягуз, хоч симпатичний і королівського роду. Тож головний урок мультфільму «Шрек» – любіть свою кохану людину такою, як вона є, з усіма плюсами та й мінусами, і не намагайтесь її змінити. Знаю, знаю, ви хочете знати, чи є ідеальні принци у мультфільмах? Так, є. І зараз мова йде саме про них. Історія кохання русалоньки та принца Еріка майже ідеальна.
Хоча був момент, коли аристократ ледь усе не зіпсував і дав задурити собі голову злій чаклунці, та вчасно опам'ятався і виправив ситуацію, здолав відьму і врятував усе царство морське разом із зі своєю коханою. А переможець у нашому рейтингу ідеальних романтичних героїв у категорії анімація принц Філіп із сплячої красуні. І принц, і сміливець, і галантний, і вихований. Одним словом, Аврора дійсно могла спати, поки він проблеми вирішував і з драконом змагався. А наостанок дам вам пораду: не шукайте анімаційних героїв у житті, ніхто з нас не досконалий. Аби стати в реальності принцем або принцесою, треба попрацювати над собою, бути доброю, цікавою особистістю і надійним другом. Це була Магдалена Паздерська. Бажаю, щоб ваше життя було яскравішим, аніж картинки у мультфільмах. Па-па!